Ми оновили логіку автоматичного імпорту за посиланням. Тепер ключові дані оновлюються швидше, навіть при великих файлах. Що змінюється? Поля ціна, знижка, наявність та залишки тепер оновлюються кожні 4 години. Усі інші поля раз на добу, незалежно від того, як було раніше. Нові товари також створюються автоматично раз на день вночі. Важливі уточнення. Ціна і знижка пов'язані. Якщо не оновлюється ціна, не оновиться і знижка, навіть якщо ви її відмітили, і навпаки, оновлюється ціна, оновиться і знижка. Наявність і залишки теж зв'язані. Якщо не оновлюється наявність, залишки також не зміняться. Це стосується лише автоматичного імпорту за посиланням. Якщо потрібно оновити товари вручну, завантажте файл у кабінеті. Так оновляться всі потрібні поля одразу. Відмічайте лише ті поля, які справді потрібно оновити. Так імпорт відбудеться швидше. Завдяки цим змінам імпорт стане стабільнішим і швидшим.